Я рада представити вам ботанічні роботи художниць, які малювали під час повномасштабного вторгнення. Всі роботи були представлені на цій виставці достатньо нові, тому що у нас була така вимога, щоб ці роботи були намальовані нещодавно, ну, з 24 лютого. Тому роботи про рослини, роботи про заспокоєння, роботи про життя, роботи про своєрідні ліки, які дають жінкам заспокоєння під час тривог, блекауту. І взагалі енергія рослин – це жива енергія, якою потрібно наповнюватися. Це така психотерапія <laughs> свого роду. На виставці представлено 106 робіт, з них є роботи в чисто ботанічній стилістиці, є роботи більш вільні, ботанічна ілюстрація і ботанічний живопис. І, як правило, тут є акварель, тільки акварель, це складна техніка, яку дівчата опановують. Половина учасниць є учнями моєї школи. В мене є своя школа ботанічної акварелі. І тут представлені роботи, ну, десь більшої половини це учні моєї школи. Загалом виставка вийшла така, ну, досить <laughs> ботанічна, жива. Тут є і рослини, і комахи, і жучки, пташки, все, щоб надихнутися життям і зрозуміти, що наша нація, наші українські жінки, вони непереможні. Вони малюють без світла, <laughs> при свічках. У нас є ціла експозиція. При вході ви бачите начерки чорнобілі. Це начерки, які малювали дівчата, коли в нас було тотальне відключення світла. Тому що без світла аквареллю малювати, ну, майже неможливо, а чорно-білі начерки – це про контраст, це про контраст чорного і білого, і такий контраст дає можливість малювати малюнки. Це не фарби, не акварель, але це все ж таки про малювання і про життя, про продовження життя. А взагалі художник, якщо він художник, він не може не малювати. Тому навіть при відключеннях світла малювати хочеться і в цьому є потреба в людей. А взагалі ми хочемо, щоб люди всі прийшли, подивилися, надихнулися і зраділи, що у нас є Така неймовірна кількість жінок, які малюють дуже витончені, дуже естетичні акварелі, якими можна не тільки прикрасити домівку, а й хизуватися по всьому світу. Ну, взагалі це такий рівень, дуже-дуже достатньо високий рівень робіт.
Яка подальша доля цих робіт? Чи вони будуть подорожувати Україною, чи їх
Ну, ми хочемо податися на грант за кордоном з цією виставкою. На один ми планували подаватися, але трошечки не пройшли по тематичній стилістиці. Взагалі в нас тема самої виставки – це малювання під час війни. І ми хочемо, щоб весь світ дізнався про те, що, по-перше, мистецтво, воно без кордонів, і мистецтво може бути зброєю. Тобто, попри все, ми малюємо, ми показуємо світу, які ми неймовірні, гарні, красиві, творчі, незламні українці.